Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. Продовжуємо рубрику «Смачна Кропивниччина» від етнографічної експедиції «Баба Єлька». І в цьому відео ми з вами приготуємо молошне – найсмачніший український молочний десерт. Починаємо готувати молошне. В каструлю виливаємо молоко. Ставимо каструлю на вогонь і доводимо молоко до кипіння. Окремо в мисці з'єднуємо яйця, цукор. Все перемішуємо до однорідності. Довго збивати яйця з цукром не потрібно, головне, щоб об'єдналися інгредієнти. Також в окремо в мисці нам потрібно розвести молоком крохмаль. Висипаємо його до миски. В рецепті я використовую кукурудзяний, також можна використовувати і картопляний. Починаємо вливати молоко, безперервно помішуємо, щоб не було грудочок. Далі розведений крохмаль вливаємо до яєчної маси і перемішуємо. Перемішуємо гарно, щоб маса була однорідною. Поки масу залишаємо в стороні. Як тільки молоко закипіло, помішуючи, вливаємо яєчну крохмальну масу до молока. Доводимо масу до кипіння і проварюємо 2-3 хвилини на середньому вогні. Не забувайте помішувати, бо молошне може пригоріти. Молошне прокипіло потрібний час, воно стало дуже густим і подивіться, якої воно повинно бути консистенції. Все, вимикаємо вогонь та гарячими починаємо розливати по тарілках. Тарілки обов'язково потрібно перед цим нагріти у духовці, щоб вони були теплими, для того, щоб молошне не підійшло водою.
Розлите молошне залишаємо на столі до повного охолодження, а далі можна його подавати до столу. Як для мене, то воно смачніше, ніж звичайний молочний кисіль. Обов'язково спробуйте приготувати цю смакоту. Це дуже смачно. Всі складники для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дуже вдячна вам за підтримку україномовного каналу, за підписку та лайки.